На головній площі нашого міста з нагоди Дня Незалежності України відбувся урочистий мітинг, в якому взяли участь керівники міської та районної військової адміністрації, військові. Розпочався захід з виконання гімну України. Далі вокальне тріо міського будинку культури подарували всім присутнім проникливо ніжну патріотичну пісню «З днем народження, моя Україно».
З днем народження, моя Україно, твоя музика жива, небо лине.
Зі словами святкових вітань з нагоди Дня Незалежності до присутніх звернувся голова військової районної Подільської адміністрації Михайло Лазаренко. Він акцентував увагу на тому, що рівно 32 роки тому українському народові була повернута можливість вільно жити на своїй землі. Цей день завжди був особливим для нас, зазначив він. Проте сьогодні, коли в країні йде повномасштабна війна, ми боремось за свободу і незалежність не тільки своєї держави, а й усього світу. Україна гідно тримає удар, і ми свято віримо в нашу перемогу. Далі Михайло Дмитрович нагородив почесними грамотами Одеської обласної державної військової адміністрації кращих із кращих за вагомий внесок у зміцнення української державності, забезпечення соціально-економічного розвитку області в умовах воєнного стану, активну благодійну та волонтерську діяльність, важливий вклад у спільну нашу перемогу. Наступним до присутніх звернувся тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський.
32 роки тому ми з великою надією і вірою прийняли виклик долі, стали на шлях створення і побудови нашої держави. Українці здобули право самостійно визначати свою долю у власній країні. Сьогодні ми знову боремось за незалежність нашої держави. Триває війна з путінською Росією, а український народ платить велику ціну. Нашу націю намагаються назавжди знищити, проте наш народ неможливо поневолити. Українці мають багатовікову історію, і ця сила поколінь робить нас могутніми. Переконаний, що завдяки мужності наших захисників, незламності та єдності українського народу, підтримці усього цивілізованого світу, ми переможемо підступного російського ворога. Дякуємо за героїзм нашим воїнам. Вклоняємось перед мужністю наших відчайдушних волонтерів. Дякую всім, хто тримає міцний тил України. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за мирну вільну Україну, за право жити в незалежній суверенній державі. Бажаю усім жителям громади міцного здоров'я, мирного українського неба та непохитної віри у Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Наступним з молитвою до присутніх звернувся настоятель парафії всіх святих землі української міста Подільськ ПЦУ військовий капелан протоїрей Михайло Базилько. Після цього всі присутні вшанували хвилиною мовчання всіх героїв, котрі загинули, захищаючи свободу і незалежність своєї батьківщини. Гімном і покладанням квітів до погруддя Тараса Григоровича Шевченка закінчився урочистий мітинг.
Шановні наші дорогі українці, шановні наші подільчани, від щирого серця, від свого імені, від імені керівництва Подільської міської ради, від імені Албанського Олега Богдановича щиро вас вітаю сьогоднішнім святом. Я бажаю, щоб ми завжди були незалежними, вільними, радісними, щасливими, проживали в мирній нашій країні і завжди були самодостатніми, щирими українцями. І завжди несли свій код нації, свій генетичний код через віка і були завжди славними, щирими і веселими. З Днем Незалежності України!
Ще одне важливе дійство відбулось в цей святковий день, а саме тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Олег Албанський разом з військовим відкрили пам'ятну дошку героїв. Далі військовий капелан Михайло Базилько прочитав молитву і окропив святиню. Вічна шана і вічна пам'ять героям, котрі віддали своє життя за незалежність рідної держави, за Україну. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.